Марта Веллс. Змушений. Це не так, що я не думав про вбивство людей відтоді, як зламав свій командний модуль. Але потім я почав досліджувати сервери компанії та виявив сотні годин розважальних медіафайлів, які можна завантажити, і подумав, чому поспішати. Я завжди зможу вбити людей після закінчення наступної серії. Навіть люди думають про вбивство людей, особливо тут. Я ненавиджу шахти і видобування корисних копалин, і людей, які працюють у шахтах. Із усіх дурних шахт, які я пам'ятаю, я найбільше ненавиджу цю дурну шахту. Але люди ненавидять це ще більше. Мій модуль оцінки ризиків передбачає 53% ймовірність вбивства людини людиною до закінчення контракту. «Тупоголовий», – сказала Елейн Ейсі, – «ти не керівник». Можливо, цей відсоток мав би бути вищим, оскільки троє людей на оглядовому майданчику сперечалися щодо швидкості потоку. Не те, щоб я про це хвилювався. Я був у стрічці розваг, дивився 44-й епізод «Зліт і падіння святилища місяця» і відстежував навколишнє аудіо на предмет ключових слів у малоймовірному випадку, якщо людина скаже щось важливе. Від цих штук у мене мурашки всередині. Це була Секай, яка дивилася на мене. Ніхто не любить SecUnits, навіть я не люблю нас. Ми напівлюди, напівроботи і змушуємо всіх нервувати та відчувати дискомфорт. Я не відреагував, я в повному озброєнні і тримаю скло шолома непрозорим. Крім того, 98% моєї уваги було зосереджено на епізоді, який я дивився. Охоронець юристки колонії та найкращий друг щойно були розчавлені уламками, коли намагалися врятувати транспортний механізм, який потрапив в аварію. Вони справді збиралися її вбити. Це відстій. Я не помітив, що сталося на платформі, поки не почув придушений крик. Я відмотав свій відеозапис. Ейза різко повернулася і випадково наштовхнулася на Секай, збивши її з платформи. Чудово! Я призупинив епізод і перевірив дрон моніторингу в шахті. Мені не вдалося отримати візуальне зображення, але я відстежив силовий сигнал костюма Секай. Вона відскочила від стінки стабілізатора, і вдарилася об лезо на корпусі екстрактора. Сила тяжіння в шахті була меншою, і був шанс, що сильних пошкоджень не було. Так, вона рухалася. Я виділив її комунікаційний сигнал і почув різке перелякане дихання. У неї було 90 секунд, перш ніж це лезо рушить з місця і скине її вниз, щоб спалити в колекторах. Можна подумати, що займатися цим і є моя робота. Але ні, моє завдання. 1. Не дати працівникам вкрасти майно підприємства, все від інструментів до одноразових серветок із їдальні. 2. Не дати працівникам поранити та або вбити керівництво, якою б спокусливою не була перспектива. 3. Запобігати навмисному завданню працівниками шкоди один одному, бо це може знизити продуктивність.
Тож у відповіді HubSystem на моє сповіщення мені було наказано залишатися на місці. Шахтою керували дешеві продажні виродки, тож найближчий захисний бот був за 200 метрів над нами. HubSystem наказав мені залишатися на позиції. Безпекореагувач 28 вже на підході. Він прибуде якраз вчасно, щоб отримати тліючу грудку, раніше відому як Секай. Ейса, усвідомлюючи, що він накоїв, видавав шум, який неприємно впливав на органічні частини моєї голови. Елейн ридала. Я міг би проігнорувати їх і повернутися до епізоду, але мені подобався охоронець юристки колонії, і я не хотів, щоб вона померла. Секай, людина, за яку я технічно відповідав, теж скоро помре. З відключеним командним модулем я іноді щось роблю, але не зовсім впевнений чому. Очевидно, що отримання свободи волі після того, як 93% вашої поведінки протягом всього вашого існування контролювалися, буде робити дивні речі з вашим контролем імпульсів. Не замислюючись про це, я шагнув з краю платформи. Падаючи у шахту, я відштовхнувся ногою від стінки стабілізатора, щоб потрапити в колодязь із меншою силою тяжіння. Я приземлився на корпус над Секай саме тоді, коли HubSystem надіслав команду моєму командному модулю, який мав спалити мої неорганічні компоненти та м'які людські частини. Ха! Секай подивилася на мене широко розплющеними очима. Її шолом тріснув. Це те, що дає вам найсучасніше обладнання безпеки. Її обличчя було вкрите слізьми. Я встановив безпечний аудіозв'язок між своєю бронею та її костюмом, обхопив однією рукою край корпусу і потягнув вниз. У нас є 45 секунд, щоб вибратися звідси, перш ніж ми обидва помремо, сказав я. Вона ахнула і підстрибнула вгору, щоб схопити мене за руку. Коли я притягнув її до своїх грудей, лезо закрутилося і впало. Порив тепла і радіації охопив нас. Секай видала звук «фух». Мені теж хотілося вигукнути «фух», але я був зайнятий. Я сказав: просто пристебни до мене своє спорядження. Вона намацала затискачі і закріпила їх. Тепер я міг зосередитися на другому етапі цього дурного плану. Я зламав HubSystem, коли мене вперше сюди привезли. Тепер мені потрібно було змусити її забути те, що вона щойно побачила. Ні, краще. Мені потрібно було, щоб це виглядало як ідея HubSystem. Коли я вибрався з шахти і підняв нас обох на платформу, HubSystem була переконана, що наказала мені врятувати Секай. Я поставив її на ноги, відфільтрувавши плач у зв'язку, і відкрив адміністративний канал, до якого не повинен був мати доступу. Добре, керівники були здивовані тим, що HubSystem наказала Сек'юніту врятувати працівника, але вважали, що це питання продуктивності. Секай та інших оштрафують за те, що вона ледь не забила колектори своїм палаючим тілом, але це було краще, ніж бути мертвою, я так думаю. Елей відтягнула Секай від краю, але вона повернулася назад і ступнула до мене. «Дякую», – сказала вона. Здавалося, що вона бачила мене крізь непрозоре скло шолома, і ця думка була настільки жахливою, що надійність моєї роботи впала на 3%.
Ейса ніжно взяв її за руку. Вони не можуть говорити, сказав він їй. Вона похитала головою, поки друзі вели її до під'їзного мосту. Ні, він говорив, я чула це. Повернувшись на свій сторожовий пост, я знову включив зупинений епізод. Можливо, хтось врятує і охоронця юристки колонії.